На щастя, на сайті Верховної Ради ми цього законопроекту не бачимо і сподіваємось, що завдяки засобам масової інформації, експертам, міжнародним партнерам і суспільству цього законопроекту на сайті Верховної Ради і не буде, тому що насправді ця ініціатива, яку ми побачили, вона на абсолютно антиконституційна. Це порушення всіх прав, не тільки тих людей, які можуть балотуватися, які виконують свої зобов'язання і працюють на благо громади, але і виборців, які, можливо, хотіли би обрати того чи іншого міського голову, а яких, я хочу звернути увагу, в Україні майже п'ятсот міст, великих, маленьких, різних. Тобто це мільйони людей, які сьогодні отримують ту послугу, яку вони хочуть, і хотіли би продовжувати обирати того чи іншого голову. Але народні депутати вважають, що і їх, напевно, теж треба обирати не більше, ніж двічі. Два моменти. Перший момент, який хотіла би звернути увагу, завдання центральної влади, Верховної Ради, в першу чергу, створити умови, за яких мешканці громад зможуть легко, прозоро обирати тих, кого вони хочуть. І це завдання Верховної Ради. Це одна частина. А друга частина – цей законопроект про обмеження можливості бути кандидатом, обиратися на посаду міського голови. Це виключно політична акція, тому що хочу нагадати, в двадцятому році «Слуги народу» практично не набрали, програли місцеві вибори в усіх обласних центрах, в маленьких містах люди їх не підтримали, тому що в дев'ятнадцятому після величезної перемоги «Слуг», в двадцятому протягом року люди зрозуміли, що вони помилилися, і вже в двадцятому на місцевих виборах «Слуги» набрали дуже маленький відсоток.